У школярів цьогоріч канікули довжелезні, тож подбали насамперед про їх дозвілля.
Оце тільки 50 заходів, яких загальні для міста. От. Окрім того, по всім мікрорайонам будуть діяти гуртки, як діяли в тому самому режимі, як є. Це приблизно близько 200 заходів тільки по управлінню освіти. Тобто батькам немає за що переживати, якщо дитина хоче піти в спортзал, спортзали будуть відчинені, гуртки будуть всі задіяні.
Цілий грудень щодня відбуватиметься захід, а то й кілька.
Міжнародний фестиваль «Джаз Без», який у нас буде проводитися, це концерт гумористів «Вар'яти», це благодійні акції щодо Святого Миколая, практично у всіх будинках культури. І, ну, основні, ви знаєте, це буде 17 і 18 числа у нас буде проводитися благодійні акції «Святий Миколай», «Повір в себе».
Окрім того, тернополян 14 грудня запрошують на концерт «Реквієм» до річниці Майдану та новорічну програму студії «Квартал 95». 19 грудня засвітять вогні новорічної ялинки, а 24-го освячуватимуть різдвяну шопку. Також відбуватимуться художні виставки, концерти, спортивні змагання та кінопокази. Всього таких заходів запланували близько 300. Подивитись розклад можна на сайті міської ради.